Для того, щоб виконувати роботу з даним автомобілем, а конкретніше ми сюди встановлюємо двигун Hemi 5.7, був куплений цілий Dodge Challenger, з якого зняли все необхідне для роботи. І працюємо, виконуємо. Для даного автомобіля, погляньте на цю красу величезну, був куплений Chevrolet Camaro 6.2 на компресорі. Повністю зняти все необхідне, виконуємо вплоть до гальмівної системи. До речі, всі легкові автомобілі, які ми робимо, обов'язково змінюємо систему гальмування, тобто робимо її більш прогресивно. Для даного автомобіля був куплений LS430, гальмівна система також замінена. Для даного автомобіля також був куплений LS430. Ось так він виглядає під капотом в процесі робочому. І гальмівна система також LS430. Для даного автомобіля був куплений BMW X3, знятий двигун M57D30 на механічній шестиступеневій коробці передач. І процес далі буде продовжуватися. До чого веду? Хочете в таку справу заходити, рекомендую, купуєте цілий автомобіль, знімаєте максимально все те, що вам потрібно, і у вас вийде максимально грамотна, максимально якісна, максимально швидка робота. 100%. Це моя думка. Усім миру.